Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і в цьому відео, як і обіцяв, хочу розповісти про те, як же ж придбати зброю. Ну і, власне, ця інформація буде актуальною на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, і також вона буде актуальною саме для військових. Я на даний момент є військовослужбовцем, зараз початок двадцять п'ятого року, і, в принципі, з часом, е, ці правила можуть змінюватись, тому, коли, якщо будете дивитись це відео значно пізніше, то, <laughs> можливо, вже на той момент щось і змінилось. Я не буду розповідати прямо конкретні правила, там, не знаю, закони, е, якісь там номери статей, чим все це регулюється, тому що я всього цього не знаю. Про, е, все це ви можете побачити багато відео в Ютубі, там багато збройових магазинів, е, ну, викладають свої відео, як же ж зараз придбати зброю. Я ж, в свою чергу, хочу поділитись саме своїм власним досвідом, що я робив, які документи збирав, е, скільки це коштує, скільки це займає по часу, як взагалі відбувається вся ця процедура. Е, ну і буду, власне, розповідати на, м, прикладі покупки гладкоствольної помпової рушниці моєї mossberg ем п'ятсот дев'яносто а один. Огляд на неї, якщо ще не дивились, то обов'язково подивіться, посилання буде в описі до цього відео. Ну і також хочу сказати, що купував я цю рушницю в магазині «Прапорщик» в Києві і категорично його рекомендую всім до співпраці. Там дуже приємні ціни, дуже хороший асортимент насправді. Також там діє промокод Polikarpovich на знижечку десять відсотків, а якщо раптом знижки десять відсотків вам буде мало, то можете написати мені кудись в особисті, наприклад, на електронну пошту або Інстаграм, що є в описі до цього відео, і я вам можу підказати, як же ж бу-, як же ж можна буде отримати більш, е, цікаву знижку, як можна отримати більш приємну ціну саме в збройових магазинах «Прапорщик». Ну, власне, е, на цьому починаю свою розповідь. Е, це буде просто ось, ось таке звичайне розмовне відео, екшену тут ніякого не буде, стрільби тут також не буде, тому вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чайок і приємного вам перегляду, а я починаю. Ну і почну я здалеку. Власне, ідея придбати саме помпову гладкоствольну рушницю була у мене дуже давно, більше трьох років тому. Е, про це я неодноразово говорив, але зараз, скажімо так, воно знову актуалізувалось, тому що був випадок, там до мене прилітав один еф пі ві, я в нього стріляв з автомата Калашникова, не впевнений, чи там був результат, але, можливо, все-таки він був, тому що, ну, як мінімум, я залишився, е, цілим. Але для боротьби з цими самими еф пі ві значно краще буде працювати саме гладкоствольна зброя з дробовими або там навіть картечними набоями, і на якихось невеликих дистанціях, там плюс-мінус до п'ятдесяти метрів, гладкоствольна зброя буде працювати дуже добре. Власне, почав я шукати, дізнаватись, як же ж зараз купується, оформлюється дозвіл і всі оці речі. Звернувся в магазин «Прапорщик», як я вже казав, мене там проконсультували, мені скинули список документів, які необхідні для того, щоб отримати дозвіл на зброю. Знову ж таки, повторюсь, це актуально на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей список, в цей перелік входять, ну, в принципі, звичайні там паспорт, ідентифікаційний код, фотографія. До речі, все в електронному вигляді, в принципі, фізичних фотографій навіть не потрібно, але сама по собі фотографія потрібна. Довідка про несудимість, вона оформлюється в Дії безкоштовно і, в принципі, все дуже просто і швидко. Далі, що там ще було? Ну і основне, що потрібно для оформлення дозволу саме для військових, це форма п'ять. Форма п'ять – це, в принципі, підтверджує те, що ви проходите службу в якійсь там військовій частині на, на даний момент. Для цивільних форма п'ять, відповідно, не потрібна. Для цивільних, скоріш за все, потрібні будуть якісь документи, які підтверджують, що ви проживаєте там по даній прописці і що саме там буде зберігатись зброя. Значить, зібрав я всі ці документи, отримав форму п'ять, все в цифровому, в цифровому вигляді відправив продавцю з магазину, він всім цим займався, обробляв, зібрав докупи і подав на дозвіл. Все, далі потрібно було чекати, чекати мені, а ні, не все, перепрошую, потрібно було ще заплатити півтори тисячі гривень за дозвіл, ну це я не знаю, що це за платіж, але, ну, в принципі, треба було заплатити, заплатив, став чекати. Чекати в моєму випадку довелося трошечки більше навіть трьох тижнів, що, ну, взагалі до місяця робиться дозвіл, наскільки я знаю, але в середньому там це від двох тижнів там, до, до місяця. Це залежить від дозвільної системи, це залежить від вашого місця прописки і, в принципі, мабуть, настрою та бажання працювати саме працівників дозвільної системи. Від магазину тут уже нічого не залежить, вони просто збирають документи і подають їх на цей самий дозвіл. Все це робиться дистанційно, тобто я весь цей час перебуваю на службі, потім у мене сталася відпустка, я поїхав у відпустку, якраз в останній день відпустки був готовий дозвіл. До речі, хочу ще сказати, що саме з моделлю рушниці я визначився вже на етапі подачі документів і вніс передоплату, невелику передоплату за дану рушницю, щоб вона просто була, так би мовити, зарезервована і за цей час, поки буде робитись дозвіл, щоб її ніхто не придбав. В принципі, не проблема була б брати якусь іншу модель, але вже захотілося саме цю, тому, <laughs> тому і вносив передоплату. Значить, дозвіл готовий, я у відпустці, приїжджаю в магазин.
Оплачую повністю рушницю, мені видається папірець про те, що я, ну, скажімо так, в мене є дозвіл на придбання даної зброї, також видається папірець, що я саме купив цю рушницю, ну, типу квитанції, не знаю, грубо кажучи, чек чи щось таке. І все, я став власником гладкоствольної вогнепальної зброї. На основі ось цих папірців я вже можу з нею е- їхати, скажімо так, до себе додому і ставити її в сейф. Ну, так як я військовослужбовець, то мій дім – це Україна, а мій сейф, відповідно, це те ж саме місце, де зберігається моя нарізна автоматична зброя, яка видана мені державою. Тобто це розкладушка, ну, під розкладушкою. Але, в принципі, по статуту це кімната зберігання зброї, яка там обладнана за, за всіма правилами відповідно цього самого статуту. Але то вже нюанси. Власне, зброю я придбав, вона тепер у мене, я тепер її власник і дуже насправді цьому радий. Також цікавий момент, про який я не знав, про який я дізнався вже в магазині, те, що на один ось цей дозвіл, який я отримав, можна придбати три одиниці гладкоствольної вогнепальної зброї. Ну, одна одиниця у мене вже є, як я вже казав, це mossberg ем п'ятсот дев'яносто а один, і є в мене можливість без додаткових всяких документів придбати ще дві одиниці. Значить, це, скоріш за все, буде одностволка Кор, просто цікава, типу, рушниця для виживальщика, і, можливо, це буде турецька копія Benelli ем чотири, це буде вже напівавтомат. Ну, відповідно, ці дві додаткові одиниці це чисто для колекції, для контенту, для розважальних пострілух. А як робочий інструмент у мене буде ось ця, ось цей mossberg ем п'ятсот дев'яносто а один. На цьому, мабуть, все, нібито нічого не забув. Якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю буду на них вам відповідати. Ну і, в принципі, на моєму досвіді я думав, що вся ця процедура буде трошечки складнішою, але зараз все це робиться досить просто. На моє здивування, цілих три одиниці можна придбати на дозвіл, і також запитував на рахунок нарізної зброї, то якщо є двадцять п'ять рочків, то, в принципі, процедура точно така сама. І планую, ну, на найближче майбутнє планую докупити ще дві одиниці гладкоствольної зброї, і потім десь там через півроку плюс-мінус також хочу собі придбати ще і нарізну вогнепальну зброю, і це, скоріш за все, буде три калібри, триста восьмий, двісті двадцять третій і двадцять другий, ну а там уже з модельками трошечки пізніше буду визначатись.
Е, В принципі, на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, е, всім успіхів, всім всього найкращого. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та написати вашу думку про все це в коментарях, або якщо є запитання, також задавайте їх в коментарях. Ще раз хочу порекомендувати магазин «Прапорщик». Можете просто туди звертатись, вам все пояснять, все розкажуть, допоможуть обрати зброю, допоможуть оформити дозвіл і, в принципі, дуже приємні люди, приємно з ними працювати. Тому, відповідно, і наступні свої е, одиниці вогнепальної зброї буду купувати також у прапорщика, що, власне, і вам е, рекомендую. Ну, якщо ще хтось тільки думає, купувати йому вогнепальну зброю чи не купувати, то тут відповідь однозначна – купуйте. Е, також хочу сказати, що м, зацікавився я Українською асоціацією власників зброї, якщо не помиляюсь, і, можливо, буду в неї вступати, і, можливо, про це також пізніше буде ще якийсь контент. Ну а на цьому вже точно все, друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого. Ставайте власниками зброї і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах на додатковому каналі, посилання на який є в описі до цього відео. Все, бувайте!